Вітаю вас, шановне панство. Сьогодні, у день пам'яті святих апостолів Петра і Павла, ми згадуємо не лише їхні величні подвиги, богонатхненні писання і мученицьку кончину, але й їхнє земне життя, яке було сповнене сумнівів, викликів і, що найважливіше для нашої сьогоднішньої розмови, так це відвертих суперечок. У церковному середовищі нерідко культивується така фікція. А у нас все добре. У нас проблем немає і бути не може. Або навіть так. Тобі згори кажуть, ти повинен бути усім задоволений. І жодним чином не демонструвати зворотнє. Там логіка проста. Якщо ти незадоволений, значить ти недостатньо духовний. А твоя незадоволеність – це ознака твоєї гріховності, а не реакція на реальні проблеми. По суті, від тебе вимагають постійної імітації ідеальних відносин і імітацію образу церкви як бездоганної, безконфліктної спільноти. Наслідком такого підходу, серед іншого, є свідома ліквідація механізмів вирішення проблем, суперечностей, ущемлених інтересів. Ну, дійсно, навіщо вони потрібні, якщо проблем немає? І ніхто не має права порушувати отаку ідилію. Єлейність, удавана одностайність стають вищою цінністю, ніж правда і справедливість. Проте, приклад апостолів Петра і Павла, записаний у Священному Писанні, рішуче спростовує таку небезпечну ілюзію. Бо апостоли не лише не уникали конфліктів один з одним, але й публічно викривали і критикували, доводячи, що незадоволення, критика і суперечки – це нормальна частина життя будь-якої спільноти, навіть Святої Церкви. Бо кожна емоція, яка народжена реальними обставинами, вона має право на існування і вимагає осмислення, а не заперечення. Найяскравішим прикладом такого відвертого конфлікту між апостолами є події, описані у посланні апостола Павла до Галатів. Там Павло розповідає про своє зіткнення з апостолом Петром у Антіохії. Ситуація була наступною. Петро, будучи одні, одним із стовпів церкви, спочатку вільно їв разом із християнами з язичників, демонструючи відсутність упереджень щодо старозавітніх харчових заборон. Це було важливим кроком назустріч єднанню усіх у Христі. Адже для перших християн питання дотримання юдейського закону було вкрай гостре.
Однак, коли до Антіохії прибули деякі люди від апостола Якова, він очолював Єрусалимську церкву і представляв найбільш консервативне крило у давньому християнстві, яке наполягало на дотриманні Мойсеєвого закону навіть для навернених язичників. Так ось, коли ці посланці від Якова прийшли, то Петро раптово почав ухилятися і відокремлюватися від християн із язичників, побоюючись оцих активних християн із юдеїв. Таким чином, він продемонстрував подвійні стандарти. Він жив, апостол Петро, він жив як язичник, коли поруч не було християн із юдеїв, але він швидко змінив свою поведінку, коли вони опинилися поруч. Більше того, ця лицемірна поведінка апостола Петра вплинула і на інших. До нього навернувся і навіть апостол Варнава. А Варнава – це ж один із найближчих співробітників апостола Павла. Тож Павло не змовчав. І він пише: «Коли ж я побачив, що вони неправо йдуть за істиною Євангелія, то я сказав Петрові перед усіма: якщо ти, бувши юдеєм, живеш по-язичницьки, а не по-юдейськи, то чому примушуєш язичників жити по-юдейськи?» Це було пряме, публічне викриття авторитетного апостола. Тобто Павло звинуватив Петра у використанні подвійних стандартів. Бо він бачив, що дії Петра підривають місію проповіді Євангелія серед язичників і створюють штучні перепони. Намагаючись реабілітуватись, апостол Петро у своєму другому соборному посланні пише про Павла. Як і улюблений наш брат Павло, за даною йому мудрістю написав вам, як він говорить про це і в усіх посланнях, в яких є щось таке, що важко зрозуміти. Тут цікава історія. Бо хоча Петро називає Павла улюбленим братом і визнає його мудрість, тут чітко прочитується критика щодо важкості і незрозумілості деяких Павлових послань. Немає сумнівів. Закид у тому, що Павло занадто заумний, це спосіб зрівняти рахунок у критиці, щоб було, ну, один-один, так би мовити. Що ми можемо винести із цих апостольських перепадок, які уроки ми тут бачимо для сучасної церкви? Найперше, це те, що проблеми існують, і це нормально.
Але вони, ці проблеми, повинні бути названі. Недоречно робити вигляд, що в церковній спільноті, великій церковній чи маленькій церковній парафіяльній спільноті, що там немає жодних проблем чи суперечностей, непорозумінь, чи там відсутні чиїсь ущемлені інтереси. Так, людська природа гріховна. І навіть у церкві ми залишаємося людьми із своїми слабкостями, амбіціями і помилками. Але ігнорування проблем не змушує їх зникнути, а лише вганяє всередину, створюючи прихований біль, який з часом також нікуди не дівається. Друге, другий висновок, який ми можемо з цього зробити. Критика не завжди зло. Так, нерідко вона буває беззмістовною, особливо якщо береться критикуватися людина, яка мало розуміється на темі своєї критики, але критика є необхідним елементом здорової спільноти. Там, де не сприймається критика хоча б в один із боків діалогу, там діалог неможливий. Павло викрив Петра не з особистої неприязні, а тому, що дії Петра суперечили Євангелію. Це була критика з любові до істини, до церкви і до проповіді християнства. Третє важливе. Емоції мають право на існування. Незадоволення, розчарування, обурення – це природні людські емоції. Так, вони недосконалі, вони недовершені, але вони є частиною нашого життя і нашої ідентичності. І замість того, щоб їх таврувати як недуховні і вимагати єлейності і посмішок у будь-якій ситуації, мабуть, церкві варто створити певний простір, де ці емоції можуть бути висловлені, осмислені, а відтак вирішені. Четверте. Ми потребуємо механізмів вирішення проблем. Бо відсутність зворотнього зв'язку, діалогу, відкритого обговорення проблем призводить до стагнації і кризи. Якщо парафіянин, священник чи навіть єпископ не може висловити свою незгоду чи вказати на помилку іншого без ризику бути відкинутим або покараним, тоді церкві важко не перетворитися на авторитарну структуру. Тоді церкві важко будувати себе як живу спільноту. І п'яте. Правда важливіша за зовнішній спокій. Бажання демонструвати ідеальну картинку, що всіх все влаштовує, часто веде до компромісів, болючих компромісів, якщо не з істиною, то хоча б із власними принципами. Так, що ти кожного разу повинен наступати собі на горло. Апостоли показали, що можна і треба йти на конфлікт, якщо цього вимагає Божа істина або хоча б людська правда. Приклад Петра і Павла – це яскраве свідчення того, що церква – живий організм, а не мертвий монумент. Вона складається із живих людей, які помиляються, сперечаються. І шлях до Царства Божого пролягає не через удавання ідеалу, а через постійну роботу над собою і чесне визнання, а відтак і вирішення проблем. Посмішками, єлейністю, хованням проблем далеко не поїдеш. Є проблема, її потрібно вирішувати. Бо цей примусовий оптимізм, оце неписане правило, що у нас усе гаразд, це ж не просто добрі манери, це небезпечне уникнення реальності. Коли щирі занепокоєння або законні претензії зустрічають зневажливо, та то ти просто недостатньо духовний, або тонко засуджуються як брак віри, то меседж стає чітким. Конформізм цінується вище за автентичність. Ну тобто, те, яким ти повинен себе вдавати, є набагато важливішим за те, ким ти є насправді. Цінним є лише те, що ти вдаєш, а не те, ким ти є. І, звичайно, це створює середовище, де духовне зростання, яке часто вимагає саме зіткнення з особистими і колективними недостатками, то такий ріст, він просто придушується, для нього немає місця. Бо як ми можемо вчитися на своїх помилках, якщо ми їх не можемо навіть визнати? Як ми можемо зростати, дорослішати, якщо постійно прикидаємося, що відчуваємо те, чого не відчуваємо, або придушуємо справжні емоції? Оцей фасад єдності, збудований на мовчанні та запереченні, є надзвичайно крихким. Під вимушеними посмішками накопичуються образи, невирішені проблеми перетворюються на некеровані кризи, а справжня довіра руйнується, а можливо, її там і взагалі ніколи не було. Коли механізми для відкритого діалогу і чесної незгоди свідомо демонтуються, сама тканина християнської спільноти починає рватися.
І ми, на жаль, втрачаємо здатність колективно розпізнавати Божу волю через спільну боротьбу, замінюючи її авторитарними указами або таким, знаєте, пасивно-агресивним уникненням. Саме тому оці, знаєте, такі сирі, неприкрашені розповіді про розбіжності апостолів є такими життєво важливими. Вони нам нагадують, що рання церква, керована Духом Святим, не боялася дивитися своїм внутрішнім проблемам прямо в очі. З Богом!